Матвій, живее, біжим. Білий гриб знайшли.
Нормальний гриб тоже польський, наверное.
Тут і гадюки є, да?
Фу, та це жах, мене все, мене трясе тепер.
Так.
Убираємо урожай. Ого! Ого! Грибочки, де ви? А ну виходьте. Хай би я вас не найду.
Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус, і в сьогоднішньому відео, так як дуже багато людей просило показати, коли ж ми і як відпочиваємо, ми вам оце все діло покажемо. Ну, перш за все, покажу. У нас тут все одно робота працює, древо спрацює, зараз йде підв'ялення ляща. У машині теж робота працює, встали в 5 ранку, зарізали двох поросяток, м'ясо охолоджується, дозріває, так що з цим роботи теж ніякої немає сьогодні. Також робота йде своя, дивіться. Вже дограє наше винце. Ну і так як ми сьогодні більш-менш вільні, то ми плануємо поїхати на гриби. У нас отдих – це коли він активний. От пасивно віддихати ми пробували, не виходить. Да, до речі, зараз ще підемо на грядки, щось вам покажу. Ну і так як ви просили в коментарях, там після того відео, там, де ми показували, яка клубника у нас 2 місяці назад виходило відео, і дуже багато коментарів таких було, люди просили саджанців клубники, щоб ми їх реалізували. Так от, якраз прийшла та пора, що треба, ну, ми і не проривали тут нічого, отак все залишили, щоб ці всі усіки попускалися сюди до нас у земельку. І виходить, тепер будемо реалізувати цю всю штуку. Так що, кого цікавить, я ссылочку на групу нашу в viber залишу внизу в описі під відео. Туди заходьте, і там будуть подальші інструкції, що і як буде продаватися. Тут у нас, дивіться, як воно вийшло. Тут солома. Во, дивіться, який зараз дощі, і дуже гарно це все діло поприймалося. Дивіться, але солома в нас не свіжа, а така вже підгнивша була. Ми спеціально її сюди прослали. І виходить непогані такі. Зараз я попробую, або не буду доставати, гарно вкорінилося. Хай тоді вже дівчата організують цю всю штуку. В общем, тут сорти точно не скажу вам які. Ну, з кожного сорту потрошку, у кожний пакуночок ми, я думаю, покладемо. І так буде саме краще. Ну, дальніші інструкції будуть там. Тут розсади багатенько, і там ще наверху у нас, теж там аж біля сіносховища, багатенько є цієї розсади. Ну, а так, стан наших грядок, понятне діло, вже убираємо сітки ці. Огірків немає.
Тут у нас укропчик, плантація. Ну, це Сергій Миколайович кожен тиждень сіяв по невеличкій латочці укропчика. Ну, так як ми продаємо свою продукцію в Києві, то туди возимо теж свіжий укропчик. Отака у нас плантація. Тут колись була цибуля. Це вже після цибулі посіяли. Тут по картоплі у нас сидерати, в общем, гірчицю білу. Ну і так скоро будемо вже все до завершення. Капусточку, морковку уберемо і, в принципі, практично все. Ну, а наразі зараз ми швиденько снідаємо. Вже, звісно, время таке, що треба, щоб у лісі були, але ж поки порізали, поки всі роботи повиконували, поки по хозяйству попрацювали, то вже і время. Ну, я думаю, нам саме головне процес у лісі. І так, друзі, видвинулись ми по гриби, але зараз заїдемо на нову пошту. Там один цікавий, звісно, посилочка приїхала мені. В кінці відео, вже як додому приїдемо, зробимо розпаковочку. Кому цікаво, залишайтеся з нами. Ну, у нас тут вся команда.
Не вся.
А, ну да, не вся, одного нема. Один у баби Лени залишився. <laughs> Це в нас Тетяна Вікторівна, головний економіст нашої всієї
Компанії.
компанії, да. Та вже. Ми заїдемо зараз на нову пошту, заберемо посилочку. В кінці відео буде розпаковка, там дуже цікава штука. Це 100%, всім буде інтересно.
Ой, яка красота, дивіться.
Корзину. Вірту.
Звісно, машин повно і людей повно. Ну, нічого страшного, я думаю, нам якогось гриба оставив. А запах який в лісі, я вам кажу.
Бо дуже багато попадається цих пауків. Я буду ганяти пауків.
Пауків ганять будеш?
Ну да, знаєш, які вони їх дуже багато.
Так, давай, собираємо.
Ну тобі відро.
Як знайдемо грибів, я вам зніму, покажу.
Це маслята, да?
Що там? А ну дай покажи.
Це маслята.
Покажи людям.
Ось цю.
Які маслята.
Ось цю.
Це ж польський грибочок.
Це польські.
Польський. Дивіться, який красавчик. О-хо-хо. Опа.
Як тюльпан.
Як тюльпан. Давай шукай гігантика.
Де? Пішли гігантики шукати.
Ідем. Що, Люда, є?
Не, нема. Мені сьогодні не везе.
Може, ще не знайшли?
Сьогодні не мій день.
Ну, у мене вже є 3 штуки.
А у мене нема нічого.
Ми ще тільки 5 минут собираємо, Люда.
А в мене один є.
Є? Покажи. О, що це за гриб?
А це той польський.
Поняв. Пошли. Оп, знайшли. Що це за грибок, синок?
Це польський.
Польський. Одріж корінчик. Корінчик тут остав. Все, клади собі в корзинку. Красавчик. Ну що, шукаємо далі.
Да.
Тут десь рядом должны теж бути.
Да.
Гарно дивись навкруги.
Да.
Якщо один є, то і остальні родичі є його.
Ось.
Я ж казав, рядом ще один є. Диви, який красавчик.
Оп. Сейчас одріжем. Сейчас одріжем.
Корінчик відрізай.
Ой.
Ну, трошки ножки одірвались. Ну нічого, зараз заберемо.
Думала, вони вже всі поховані. Деякі мухоморчики красиві, глянь, жовтенькі.
Мухоморчики.
Мухоморчики, да.
Де вони?
Мама тільки мухоморчики знаходить. Не лізь, вона полізла отуди.
Тут і гадюки є, да?
Фу, та це жах, мене всю, мене трясе тепер.
Та не бійся. Мухоморчика в тебе є щось?
Нема. <laughs> Я буду мухомор.
Тю, ти в тебе на мухоморів настроєний глаз, да?
Я по мухоморчики. Угу.
Так, Матвій, за мною. Бо ми ще знайшли, дивися тільки що.
Та я тільки мухоморів.
Ти знайшов, покажи.
Нормальний гриб тоже польський, наверное. Це, наверное, у польська приїхали.
А ну давай подивимось. Ні, бачиш, тут полосочки знизу, це не польський. У польського У польського, дивися, отака сіточка. Бачиш знизу? Той не бери, той не надо. Губка, ну яка різниця? Діло в тому, що.
Можемо брати?
Ні, я не знаю, що то за гриб, давай його не будемо брати.
Це, напевно, маслята.
Ні, це не маслята. Маслята такі слизькі зверху, їх в цьому лісі нема. Так, пішли.
Та він
Мама знайшла вже, слава Богу, грибочка одного.
липкий.
Ну, все нормально.
Це, напевно, шампіньйончик.
Ні, не беремо такі. Клади додолу. Не знаю, може, хтось з підписників напише, що це за гриби, але ми не в курсі. Звісно, движення серйозне. О, білий гриб знайшли. Ух тишка, біжим. Матвій, живее, біжим. Білий гриб знайшли. У.
Стоп, стоп.
О, який красивий, дивіться, є.
Бачите?
Тікай, тікай.
Давай, це ж таку.
Та не ламай же. Диви, він.
Він. Все, диви, який красавчик.
Мені ж такий надо, я ж такого люблю.
Красавчик.
Мені
Давай, шукай такого самого, тут ще є.
Такого самого стоїть.
та такого самого нема.
Та найдеш, ми ще тільки приїхали.
Я
<laughs>
На, я тобі дарую.
нема.
Все. Ти щаслив, Матвій?
Да.
Покажи, який ти щаслив. Матвій. Покажи, який ти щаслив.
Та я нормально. Я тобі найду і тобі покладу.
Все, син покинув батька. Пішов з тими, хто білі шукав гриби. Є грибочки. Є грибочки. Такі от невеличкі, але зато не червиві, всі свіженькі. Тут народу багато. Люди зачищають гарно цей ліс, походу, дуже швидко. Ну і білих уже три штучки знайшли. Ну, ми ще тільки тут хвилин 25, так що зараз будемо шукати. Хочеться полянку якусь гарну знайти. Ну що, можна сказати, полянка. Оце знайшов. Вже штук 8 зірвав, отак присяду до грибочка. Дивлюся, єсть. Ні, це не він. Один вирізав. Посидів, подивився на круги. І ще єсть. Ну, якось так.
О, тато, я знайшов маленький.
А ну неси, покажи. Ні, то не такий. Не берем такий. Так дивишся, коричневіє, щось коричневіє. Листочки всякі, кора. А тут тільки раз. І виглядає грибочок такий. От такий він. О. Дивіться, який красавчик. Опа. О. Товстенька ножка.
Смачні гриби. Так. Матвійчик, ні, тут не то. І це не то, не трогай, це поганки. Ось що, знайшли галявинку, дивіться. Польські два. Ну, на, корінчики одріж. Єсть. Так, потім отут я зрізав один. Ось такий гарненький, во, красавчик. Всі грибочки молоденькі. Так, во, ось є грибочок. Так, оно.
Ну давай.
Оно грибочок.
Ой,
Зрізай його. І присядь і дивися отак по сторонах. І тут ще щас подивимося. В общем, це називається полянка, інтересно. Ну як, Матвій Володимирович?
нормально.
Нормально все? Тобі нравиться на грибах?
Да. Да.
Так, іди сюди до мене, зрізай. Ось тут зрізай оцей грибочок.
Сейчас я встаю.
Тільки не наступи на нього. Ось сюди, диви, який красивий. Не тією стороною. Дай. Кидай. Так, давай я отак прямо.
Я сам.
Давай я відріжу пеньочок. Отак. Кидай. Так, тепер іди сюди, Матвій Володимирович. Помаленьку. Ось сюди дивись.
О-о-о-о-о.
Єсть. Красавчик.
Да, який польський.
Кидай.
Оце таки нам і надо.
Ось ось польський, диви який.
Да.
Кидай.
Красавчик.
Красавчик. Понюхай, пахне.
Да.
Так, дивися ще. Ну це хоч більш-менш полянку знайшли.
Сейчас обійдемо.
Помаленьку, не бігай, бо ти їх і позламаєш. Дивись гарно під ноги, і тут вони ще є. Ну що ж, дивися. Ось ж під ноги дивися. Диви один, другий. Так.
Ой.
На, зрізай.
Оце що.
Ось ще є. Не спішить, головне. Ну нема ж куди спішить. Хіба що рибу коптить вдома, м'ясо вирізати. А так більш нема куди.
Щас всі гриб знайшов.
Одріж пеньочок. І ось ж прямо коло ноги, диви, який маленький, такий як ти. Або як Мирончик.
Що гриб?
Ось що, диви, заховалися, да, од нас? У травичку.
Да.
І маленький, да?
Да, диви, який польський.
Да, одрізай гостреньким оцим отак.
Оп.
Ну це ти багато <laughs> оставив тут.
Стой, підожди, не так. Отак береш ножичком, підожди. Ось так ось прямо. Хоп. Стой. Травичку оббери, нам травичка не треба. Познімай з нього травичку. Акуратно. Так.
Убираємо урожай.
Убираємо урожай. О.
Тупно воно взагалі-то не убирається. Як маслята. Тоже маслята.
А це теж маслята, да?
Да. Кидай сюди.
Тобі? Ну да, ти ж знайшов. Дивися, ще тут должні бути.
Да, десь тут.
І маслята є. Ось що, дивися. Диви, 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 які. О, красавчик.
Да,
Один, ось другий. Давай, работай.
да. Без нього не ручки, де ви? О, десь вийшов, почув.
Може, під ногами дивись. Нема?
Я тут.
Воно маманя ходить наша. Диви з палкою. Старушка.
Як старуха.
Точно. Давай шукати.
А баба.
Так, ну що, пройшов часок, у нас всього так. Ну, Матвія Володимировича, ну покажи. Покажи. О, красота.
Опа, ну.
Ні, це ж не берем. Це ж з гармошкою, я не знаю, що це за гриби, їх будемо обминати.
Отакий грибочок у нас. Ми його дуже знайшли.
Дуже найш.
І ми такого ще й не знаходили ніколи. Ну, він у нас був далі від нас, бо ми ще не приїжджали. Ну, вже ми ходимо, ходимо, шукаємо, шукаємо їх. Ну, зараз уберемо палку, щоб він...
Стой, давай акуратно.
Оп.
Дріж пеньочок, сам пеньочок одріж.
Хорошо.
Давай я. Все, оббери оте листя і вкидай.
Все, обібрав.
Отакі. Стой, стой помаленьку ж, дивись, ось ще є.
Ого! Ого! Бачите, який гриб. Тут треба було пенька одрізати. Що, зараз одріжемо пенька. Та ні, то мій.
Твій?
Да.
Та це ж баба його поймала тобі.
Бабі везе щось сьогодні.
Диви.
Гігантики, диви які.
Давай, клади сюди.
Диви, яка краса.
Клади сюди.
Ну, а тату щось так собі.
А це маслята.
Усе в нас Матвій Володимирович робота, да?
Да.
А де ми?
А мами що там?
А воно, диви, то наступить. Та й що?
Ось, о, понятно.
Кого краще? А, дивися, яка краса. Маловато.
Ну, наверно, Сергій Миколайович всіх зробив, все равно.
Зробив. Ну, ще не вечір.
У мене ще небагато, ну.
Пішли.
Ну, у мене Матвійчик трошки відбірав.
Матвійчик підзбирав.
Нарешті натрапили на полянку, всі пасуться.
Як бички.
Як бички. <laughs> Сергій Миколайович ось вже виривав все.
Да, а Матвійчик все.
А Матвійчик ходить, відбирав усі гриби, да? Давай шукай.
Він самі сів.
І маслючки, і білі попадаються.
Море, то ще щось вічно, то.
Грибочки, де ви? А ну виходьте. Хай би я вас не найду.
То я можу на вас назлитися, да?
Та ні. Хай би тільки я вас не найду, бо збіжу з гори, накинуть.
А ось, о, диви.
Опа, ну.
Стояв, стояв, диви, який гриб. О.
О-о-о-о-о.
Стой, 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 стой.
Любимий, да?
А що ж це за гриб? Польський?
А це польський, да.
А хто в Польщі з твоїх знайомих є?
Ну, з таких усякі польські люди, ті, що сюди і приїжджають. Це польський ліс, бо ми сюди теж приїхали по польські гриби і по гігантики. Так, ми знайшли вся полянка. Виходить нормально.
Нормальна полянка.
Да, ось я знайшла такі гриби. Багато грибів у мене. Дивіться, скільки вже.
Розкажи щось підписникам.
Отакі в нього. Ми поодрізали все те, що й не було його. Ну, люди кричать.
Повний ліс людей.
Да. Да, бо це щось летить, да?
Ні, це вітер дме.
А що це вітер?
Дерева гойдає.
Щоб упали.
Та ні, просто вітром порушив. Ну, вже піввідра, считайте. 20-літрового. Але невеличкі. Невеличкі, бо тут зазбірують, так густо народу ходить, що капець. Так, дивимося, десь ще рядом должні бути. Ну що у вас там? Багато?
Конечно. Бачиш, хлопцю вже важко нести.
А в мене диви.
Молодець, а в мене нема нічого.
Та ти що?
Мені не везе.
Тобі один раз повезло.
Ну да.
Капили, дивіться, яке грибне місце. Це, мабуть, хтось собирали раз, два, троє чоловік, а четвертий, четверо, да, а четвертий був із ними грамотний. Як зайшлися до машини, тоді перебрали.
Ось вона.
Ні, такі виклади, це нам не треба. Да, Люда ж теж знайшла, каже, дивися, це, каже, маслята. Давай собирать. Та ні, кажу. Ні, слизькі, ну не такі слизькі. І так, друзі, підведемо ітоги.
Це тільки задзвонив.
Дивіться, яка красота. Отдихнули на славу. Це моє відро. Це Тетяна Вікторівна пересипала мені.
Ну.
<laughs> Ну, самий рекордсмен Сергій Миколайович. І білі тут такі красавчики є.
Дай води попити.
Дивіться, яка красота.
Ну, та що ну.
Польські. Маслята, ще маслятко. Красота.
Хорошо.
Ну а Людмила Вікторівна, де вона?
Тату, тат.
Люда он ходить. В неї теж з пів відра. Так, підведемо ітоги. Оце все, що ми командою насобирали. Ну, грубо говоря, десь літрів 25. Білі, польські і маслята.
Трошки масля.
Да.
Масля ж небагато, бо ліс такий.
Ну, отдихнули, звісно. Красота, находилися.
Да, пауки вже на голові сплели всю бесідку.
Диви, який ліс. Погода сьогодні, то що треба. Так, і так, друзі, наша посилочка. Розпаковочка. Зараз подивимося, що тут. Такими тремтящими руками. Це дуже корисна річ. Опана. О! Ви поняли, да, що це таке? Оце сила, да? Magnum Steel. Синок, одійди. Значить, це куб на 85 літрів від компанії Magnum Steel. Замовляв я його на сайті Craft Store. Ссылочку я внизу в описанні під відео скину. Там більш-менш нормальні ціни. Ну, ми його будемо використовувати для перегонки нашої Получається, фруктової браги, тому що старий мій куб, звісно, я колись варив пиво, він упав, коротше, лопнув по шву. Ну і взагалі той куб мені не дуже нравився, тому що він отакий невеличкий, я купив до нього доточку, а доточується він, виходить, вверх. Це один з мінусів його. А тут, дивіться, наприклад, ну, щоб варити пиво в об'ємі 85 літрів, він в мене теж, виходить, нарощується вверх, наростив 85 літрів. Але як варив пиво, ну, воно погано відфільтрувалося, тому що сам діаметр нашого фальшдна, виходить, там невеликий.
Да.
А тут фальшдно, дивіться, по розміру куба, і куб, відповідно, якщо більшого об'єму, він більшого діаметру. Ну, це класно. Що цього? Так, ну і тут всередині. І застіжечки оці дуже класні. Там, виходить, хамут, такий, як в мене на бочках, його стягує. А тут дуже удобно. Плюс сферична кришка, а там рівна. Ну, теж один із великих плюсів. Так що то, що треба. Так, і подарочок тут мені положили. Даже термометр. Це під... Да, навіть, дивіться,
Він у нас упав.
штуцер під термометр толковий. Не такий фуфловий якийсь, із нормальною силіконочкою тут. Ну, класно зроблено. Я давно дивився на цей куб, звісно, роздивлявся і наважився придбати. Тут гарненько зроблено силіконочка і все. Ну,
Так, він нам надо.
так, тут ще. Да, дуже класно. Дуже класно, дивіться, тут градієнт. Одійди, Матвій. Тут також дуже класно, дивіться, розградуйований літраж, що є, це дуже добре. Потім ребро жорсткості тут є. Ну, воно ж і для фальшдна. Два виходи, двохдюймовий кламп під тени. Можна дві тени ставити. Ну, у мене поки одна. І сюди крану крутимо. Ну, ще я замовив сюди утеплення, утеплитель фірменний їхній. Ну, поки він приїде, бо щось сказали, буде їхати з місяць, то зробимо його якийсь там свій. І такий метал доволі, знаєте, важкенька. Набагато важче, ніж та, що в мене було. Так що рекомендую. Називається Magnum Steel. Сайт в описі під відео буде. Ну, отака от покупочка. От таке от відео вийшло сьогодні. Можна сказати, відпочили.
На сьогодні
Ну, хотілося б, звісно, тепер ще й поспати. Пасивний віддих. Але вже нема куди спати. Зараз іду, ставлю і коптить, вирізаю м'ясо. Ну, тушонки, банки.
і потім іде і Матвійчик.
Банки треба.
А потім і Матвійчик де спати. Дякую всім, друзі, за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, залишайте свої коментарі, переходьте на мій канал, дивіться інші мої цікаві відео, там дуже багато цікавого. Ну, по поводу використання даного апарата будемо знімати відео. Ну, пущай дограє наша брага. І ось трошки освітлиться, і тоді вже будемо робити. Ну, а ми будемо працювати далі. Так що дякую за перегляд, до побачення.